Добрий вечір. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава, вітаю вас.
Будемо частково обговорювати, власне, цю статтю The Economist. Про неї ми також говорили з нашим першим гостем Дмитром Корчинським, але також і з вами хочемо це обговорити. Власне, теза, те, що Україні потрібно щось більш амбітне, ніж план перемоги, це термінова зміна курсу. Скажіть, будь ласка, чи є ця теза, ймовірно, доповненням того, що у Штатах, скажімо, не вражені планом перемоги Зеленського? Принаймні про це теж писала низка інших західних ЗМІ, хоча тут речник Зеленського Никифоров сказав, що американська сторона виявила величезну зацікавленість до плану перемоги, попри протилежні повідомлення ЗМІ, це його цитата. От який ваш аналіз і підсумок цього?
Ну, <laughs> скажімо так, явно хтось бреше, чи Никифоров, чи Захід, тому що або Захід Никифоров збрехав, або він нам, не знаю, треба розбиратись, можливо, якісь журналістські розслідування. Виглядає так, що ми не отримали достатньої кількості того, що хотіли. Ну от ми їхали, насправді, те, про що пише The Economist, ми їхали просити набагато більше, в тому числі і вступ в НАТО, і те, що The Economist пише, що це більше, ніж план перемоги, насправді це було в плані миру, бо документи, які привіз Зеленський, було два, технічні вимоги, що дати. Ну от і дипломатично-гуманітарні тези, типу, як завершувати війну. Тому документа було два. Якраз в другому документі там і було прохання вступу, ну не вступу, заявки на вступ в НАТО. Але її не дали, тому що сказали, що забагато просите. А потім в пресі з'явилося, що план не зацікавив. Тому тут є дисонанси, є певне недоговорення, недосказання, плюс візит назвати вдалим не можна. Ми бачимо, що це візит, який не вдався через партійне політичне протистояння, і, власне, через це ми не отримали те, що, ну, можемо вважати своїм по праву, підтримку наших західних союзників. Ну, але отримали політичне партійне завдання розповісти, скільки китайських дронів, ну, от, і скільки китайських деталей використовує Росія, розповісти, скільки спецназівців китайських на території Росії, скільки постачається цих першого пункту, да, деталей дронів з Китаю. Ну, одним словом, ми отримали велике, скажімо, завдання. От, до речі, воно в The Economist скоро з'явиться. Але це ж історія про те, що все рівно, і це я вам скажу інсайт, що ми все рівно отримали частину допомоги. На наступний рік ми легко можемо розраховувати на 50 мільярдів. Ну, от, зброєю, грошима. Але це не все те, що ми просили. Це непогане посилення переговорної позиції, це можливість воювати, але чи вистачить цього для перемоги, ну, поки що не виглядає.
От, тому ось це такі реалії, які ми зараз бачимо на території ось цього переговорного поля. Так, тому що все-таки переговори, вони ведуться не тільки з ворогом, переговори вони ведуться і в колі союзників, коли вони нас посилюють, ну і на переговори ми приходимо прокачані, сильні, потужні, і тоді отримуємо все, що хочемо. Зараз поки що ми такої суперсильної позиції посилення не бачимо. Щодо зміни вектору, ну знову ж таки, треба ж ресурс чим змінювати, чим посилювати. Заход в Суджу посилив, бачите, зараз Білорусь розгортає свої війська, ну там теж особливо не посилишся. Десь там є якісь історії з Придністров'ям, є історії з іншими російськими областями. Ну, але будемо дивитися, тому що все-таки треба цю історію просувати, але, знову ж таки, сидіти біля моря, чекати погоди і заявки з НАТО, ну, можемо її не дочекатися. Ну, тому треба рухатись в будь-якому випадку, а далі цей план коригувати по ходу. У нас план зрозумілий, ми знаємо, що ми хочемо. Ми хочемо, щоб російських солдатів не було на нашій території, а Росія заплатила за вторгнення. Якщо Захід боїться, що вони розпадуться, ну окей, давайте її покараємо до розпаду, щоб вона не розпадалася, або щоб їхня ядерка не розлетілась, давайте її фіксувати. Але, типу, це повинна бути спільна наша позиція, от, в якій ми зараз всі разом повинні якраз її відпрацювати, а не просто, що Україна нам не підійшла, а пишіть другий. Ну, типу, посильте його. Ну, що значить посильте, що значить пишіть другий? Це спільна наша позиція, і ви були в тому числі учасниками цього плану. Тому зараз, скажімо так, дякуємо за пораду, яку нам дали в західній пресі, але, ну, ми й самі знали, що робити.
А чи може Україна якось анулювати, звести на нівець ці негативні наслідки візиту і отримати все, що ми хочемо? Ну, не знаю, там це вже, напевно, треба дочекатися результатів виборів у Штатах і їхати туди після виборчого процесу, чи якось це виправити, чи можна?
Ну, зараз уже ні. Типу, це вже виглядає як крайній візит, після якого, ну, типу, не бачу можливості, що там щось може змінитися. Ну, дивіться, в будь-якому випадку ситуацію треба буде коригувати. Хто б не став президентом, давайте так, він буде президентом. І відношення зміниться, і риторика зміниться. Завжди продають одне, коли стають президентами, працює воно трошки інакше. Тому я не думаю, що це для нас критично, і невдалість візиту не є фінальною. От, у нас були і гірші візити, тому подивимося. От я б не робив без цього великої політичної драми. Так, є недопрацювання, є там делегація, можливо, була не в найкращій формі, не найбільш підготовлена, ну нічого.
Відпрацюємо це далі і спробуємо зробити все можливе, щоб все-таки зберегти двопартійну підтримку. Це найважливіше, тому що прізвища кандидатів міняються. От, але двопартійна підтримка залишається. І це для нас надзвичайно важливо. Не треба гратись в вибори, не треба там намагатися робити ставки. Це не казино, це не Лас-Вегас, це Вашингтон. І там треба інституційно вдовгу працювати з найсильнішою країною світу, з нашими союзниками і партнерами. Ось це наша ціль. Вона дуже проста, але її треба притримуватись.
Що ще цікаво, що в цій статті пишуть про те, що другий спосіб, окрім зброї, зробити оборону України реалістичнішою, це заява Байдена, що Україну потрібно запросити приєднатися до НАТО вже зараз, навіть якщо її частина окупована і, можливо, без формального перемир'я. От наскільки це реалістичний взагалі сценарій, що до НАТО війдуть лише ті території України, які контрольовані легітимною українською владою, наскільки так, ну, чи наважаться на це країни-члени НАТО і сама Україна?
Ні, така чого не наважуватися? Ну, є пункт шостий. П'ятий каже, що всіх захищаємо, а в шостому прописуєте території. Всі, значить, хто? Ну, ви кажете, всі, значить, ну, наприклад, Франція, описуємо Францію, да? В шостому пункті кажуть, захищається НАТО тільки територія європейської Франції і, наприклад, Корсика, яка в морі, так? Але, наприклад, є острова там Каледонія. Якщо сусідні племена напали на французькі каледонські острови, то НАТО не відправляє туди крейсери, авіаносці, літаки F-35 чи якісь там супершвидкі дрони. Тому що ці острови не захищаються НАТО. І це <coughs> в шостому пункті прописано. Тому сусідні племена можуть там нападати, можуть не нападати, але з Вашингтона, Берліна чи Брюсселя винищувачі не полетять стріляти по них бананових пальмах чи, наприклад, там по їхніх піщаних пляжах. Розумієте? Тому в даному випадку так само Україна каже, у нас війна, частина території в окупації, але ми не визнаємо цю окупацію, коли звільнимо територію, вони приєднаються автоматично. Аналогічну історію проходила Німеччина. Західна вступила одразу, Східна була в окупації під радянськими фашистами. Потім, коли Східна звільнилася, а вони все-таки дочекалися, щоб вона звільнилася, і Конрад Аденауер це багато інвестував, і багато інших політичних лідерів, ну, в кінці призвело до того, що стіна пала і друга частина Німеччини приєдналася. Тому це можливо. Це придумав Кісінджер, він запропонував цю стратегію. І ми зараз бачимо, що, ну, теоретично може, але поки що цю пропозицію нам на стіл не поклали. Тільки ми погодимось публічно їм на окупацію, вони зразу НАТО заберуть зі столу. Україна каже, що ні, ми ні на що не погоджуємося. От покладуть заявку на стіл, будемо розмовляти. Не покладуть, там нема тоді про що розмовляти. А просто ми вам там договори будемо, ми Будапешт підписували, ми вже бачили, що коштують ці слова. І там зараз ще й Орбан бігає з якимось там своїм економічним самітом.
Щодо Орбана, власне, прем'єр-міністр Угорщини провів переговори з представниками Китаю та Бразилії, щоб ініціювати мирний саміт між Україною та РФ. І цю ініціативу підтримали нібито 15 країн. І наразі триває обговорення місця проведення ймовірного мирного саміту, принаймні так пишуть ЗМІ. І зазначається, що крім Угорщини, Китаю і Бразилії ще будуть брати участь Франція та Швейцарія. От як, на вашу думку, можуть розгортатися події в цьому контексті? От Орбану дадуть зрозуміти, що Україні такий саміт не підходить? Адже, очевидно, на чию користь він спрямований та чого вартий тільки цей китайсько-бразильський план їхній? От чому взагалі Орбан продовжує про це говорити і далі намагається посадити Україну та Росію за стіл переговорів? Адже, ну, напевно, він ще розуміє, що Україна не погодиться на їхні умови. І оце з одного боку, а з іншого боку, сьогодні була зустріч теж очільника МЗС України з Сіярто, і, власне, вони обговорювали формулу миру і план перемоги, і Київ закликав Угорщину таки зосередитись на українських мирних планах.
Дивіться, мирний план Орбана – це задача Трампа, який він поставив второсортному лідеру класної країни, до речі. Країна класна, наш сусід, але лідер в них второсортний. Ну от, випадково обраний, і зараз ми бачимо, так само в нас, ну, кожна нація має якогось свого виродка, типу, в нас же Янукович був, розумієте? Тому це не є критично, але ми зараз бачимо наступну історію, що Трамп йому поставив задачу, він ганяє, типу, виконує цей план. Ну от, єдине, що є мінус в тому, що Трамп інколи забуває, як насправді звати Орбана. І дуже часто ми бачимо в зверненнях, він його то Ердоганом може набрати, то не може назву країни згадати, то ще щось. Ну, тобто, там взагалі повний безпорядок. Але Трамп розуміє, якщо він виграє, йому треба буде десь локація, де він міг би зібрати там Україну, Росію і ще деяких членів, і їм, власне, все це розказати і змусити підписати. Ну, як мінімум, він це бачить в ідеалі. Друге, Трампу точно не треба китайський мирний план. Трампу треба мирний план, який буде так і називатися. План Трампа, Трамп Тауер, гольф-клуб Трампа, казино Трампа, все Трампа. Якщо Трамп до чогось доторкається, це просто його менеджер середньої ланки, який зараз їздить і зводить кінці з кінцями. Поки що цей план ніхто не підтримує, і сам Трамп забуває, що він у нього є, але аналітики в аналітичному центрі це прописали. Ну от, чи буде він реалізований? Ну, скоріше за все, ні. Ну от, але Орбану теж він намагається на себе приміряти європейські лідерські шати, він намагається там робити там заяви. Ну, це типу його гра. Але чи буде вона вдалою? Ні. Типу, Орбан не того рівня політик, щоб робити такі серйозні речі. Але пробує, грається, накручує. Ну, типу, а що ще робити? Типу, <laughs> корупція, він і так вкрав все, що міг, зараз хоче погратися в міжнародку.
Угу. Але от чому Швейцарія підтримала цей весь план Китаю та Бразилії? І
Вони підтримали якраз таки китайсько-бразильський план, який вже втретє перейменовують.
так.
Він називається «План друзів миру». От, Швейцарія приєдналася. Це, до речі, дивна історія, тому що в першу чергу вони ж організовували, допомагали Україні план, не пішло. Зараз вони приєднуються до іншого плану. Ну, дивна ця історія насправді. От, але, ну, приєднались так приєднались. Ми ж їм <laughs> нічого не скажемо. Той план, який ми там пропонували, він же ж теж було 10 пунктів, можеш приєднатися до одного. Ну, з 10 пунктів можна приєднатися до одного пункту, то давайте ще з 10 планів ще до двох приєднаємося. Ну, тобто, це не є якась історія, яка заперечує іншу. В них є свої якісь виправдання, в них є там свої бачення, ну, але теж розуміємо, хто друзі, хто не друзі. В цьому є свої
Вони собі можуть сьогодні одне, а завтра сьогодні Україну підтримувати, а завтра Росію?
нестабільний психологічний настрій. Ну, там теж, ну, не зовсім Росію, вони просто підтримують колективне прагнення, типу, а давайте закінчимо війну все рівно на яких умовах, бо ми втомились. Ну, можете помінятись місцям з харків'янами, чи, наприклад, з херсонцями, чи, наприклад, з сумчанами, або жителями будь-якого села Сумської області біля кордону, де кабами обстрілюють, ФПВ охотяться за машинами, де намагаються знищувати українців. Хай поміняються, поживуть там і скажуть, хочуть вони на будь-яких умовах чи ні. Або на окупованих територіях, де приходять і хлопців молодих видьоргують і змушують служити в російській армії, а якщо ні, то чеченці стріляють в спину. Ну от можуть помінятися, побачать, що це таке. Ну, тому, ну, знаєте, це такий геополітичний романтизм, і вони думають, що вони багато чого знають, а просто як маленькі діти ховають голову, просто за долоні очі ховають. Ну, типу, знаєте, якщо я не бачу загрози, її не існує. Але вони стоять перед великим потягом, який набрав швидкості, і закривають очі. Міністр закордонних справ Німеччини сказав, Росія буде в Євросоюзі з війною до 29-30 року. Крапка. Все. Ну, а вони намагаються грати це. Ну, слухайте, європейці і західний світ дуже часто ведуть себе як діти. Україна їх змушує бути притомними і робить все можливе, щоб вони цими дітьми не залишилися, і робить все можливе, щоб вони не зникли. Сьогодні ми за Європу працюємо більше, ніж вони за нас. Так само за НАТО. І те, що ви казали, якщо ми вступаємо в НАТО, вони обновлять своє виробництво зброї. Вони артилерії достатньо не роблять, вони танків достатньо не роблять. У нас в Укроборонпром 150 заводів. Ну, хочете, давайте говорити вже. У нас зараз немає керівника оборонпрому. Давайте свого натівського керівника. Нехай вже буде інтеграція. Ми вам даємо, побачите, ви просто будете в шоці, скільки в нас всього є. Це наблизить вступ.
Давайте далі працювати. Тобто треба продукувати ідеї по зближенню країни з НАТО, щоб вони розуміли, що без нас ним просто ніякого майбутнього немає. Ось тоді ми все зрозуміємо, і вони все зрозуміють. Ну, от я думаю, що ті дрони, які ми зараз робимо, ми без них робимо. Дрони по 1800. По 1800 кілометрів летять українські дрони, роблять українські виробники прекрасні дрони, знищують все, що на своєму шляху. А в них такого нема. Розумієте, безпілотні дрони. Ну, от, і якщо хочуть воювати по-серйозному, треба доєднувати Україну до НАТО, і тоді в них життя покращиться, і в нас життя покращиться, чого тут приховувати. Але треба щось робити. Якщо от сидіти і думати, що ворог сам по собі зникне, ну, можна догратися.
На от таку позицію Швейцарії в МЗС України відреагували і там кажуть те, що не розуміють, чому ця країна вирішила підтримати цю китайсько-бразильську ініціативу і що вони розчаровані таким рішенням. І, власне, теж нагадали, що в червні Україна спільно з Швейцарією провела перший глобальний саміт миру, а тут таке, в принципі, не дуже приємне.
Недопозиція. Це правда.
Так. Також в Австрії на виборах у Національну раду перемогла проросійська ультраправа австрійська партія «Свободи» на чолі з Гербертом Кіклем. І ЗМІ пишуть, що ця партія не єдина політична сила в Австрії, яка симпатизує Росії, але її вважають найбільш прокремлівською з усіх. Чи справді це так? І наскільки великою є загроза для України, тому що відомо, що Австрія не допомагає Україні зброєю, але надає фінансову допомогу і здійснює виплати до Європейського фонду миру, з якого фінансується постачання зброї ЗСУ. І, власне, цей очільник партії Герберт Кікль хоче і це припинити.
Ну, дивіться, Австрію качає, ми бачимо дуже сильно. От, і зараз Росія туди вкладає надзвичайно багато. Всі російські і проросійські еліти, вони знаходяться в цій країні, і вони, зрозуміло, що хочуть отримати можливість там проживати ще дуже довгий час. Ну, от, але щоб це робити, треба періодично мати, скажімо так, треба періодично мати свої партії, які будуть допомагати там знаходитися. Ну от, насправді, це може бути не критично або не настільки критично, як нам здається, але це дуже неприємна новина, тому що після Австрії може бути Німеччина з такою ж коаліцією, потім може бути Франція з такою ж коаліцією, а потім можуть бути ще десятки країн Європейського Союзу, і потім ми можемо залишитись без друзів. Ну, от, тому для нас це критична історія. Ну, от, в цілому, а якщо весь Європейський Союз, як за принципом доміно, почне сипатися, ну, тому треба десь їм інформаційно підігрувати, віддавати паси, десь трошки їх підтримувати в гарному політичному тонусі, тому що ми бачимо, що дійсно Європа не така сильна і витривала, якою є сьогодні Україна. І це не та Австрія, яка була раніше, да, коли вона була імперією, коли вона могла собі дозволити набагато більше, бити Наполеона. Ну от сьогодні вони навіть маленькому фашисту Путіну протистояти не можуть. І от бачите, зараз впадають до такого популізму, проросійського популізму, дуже второсортного і дешевого. Ну от, але, знаєте, якщо міністр закордонних справ виступає 3 дні тому і каже, ми позаблокові, ми не можемо давати там багато зброї, але ми підтримуємо Україну, робимо все можливе. Проходить кілька днів, вони вже роблять інші заяви, і проросійські партії приходять до них в парламент. Тому це точка ризику, треба шукати, думати, як Австрія в тому числі може бути корисна для перемоги. От, але розуміти, що вони бояться суперсильної Німеччини, яка може почати війну, в тому числі проти них, як це вже було свого часу. Тому вони будуть дивитися на Росію як сили, до якої вони побіжать, домовлятися. Але знають, що тоді частину суверенітету треба віддавати. Наша пропозиція повинна бути інша. На двох, якщо у вас будуть проблеми, ми вам зможемо допомогти. Але допоможіть нам зараз. Не проросійськими силами, які проти нас будуть, а реально можливостями, в тому числі фінансовими. Це багата країна. Ну от, і найголовніше, ось ці проросійські сили, які заходять, вони забувають, всі думають, що це там супер якісь потужні, там великі. Ні, це типові казнокради, конокради і корупціонери. Був Курц, сів на російські гроші. Йде Курц? На смітнику зараз. Тому що літав на літаку Фірташа, брав бабло в російських олігархів. Все. І австрійці його викинули. Те саме буде з цими політиканами, які зайшли за російські гроші, вони вже корумповані, бо вже ззовні брали гроші. І останнє по цій темі. Журналістам там, в Австрії, треба більше займатися розслідуванням, показувати, що там реально на цих виборах працюють російські гроші. І це все треба доносити, бо якщо вони це доносити не будуть, вони можуть програти свою країну.
Пане Миколо, а чому так сильнішають проросійські сили в Євросоюзі? Чи може це бути якоюсь такою загрозливою тенденцією, якщо глобально говорити для світу, для ЄС країн, для Штатів?
Ну, не отримують вони супервеликої сили. Ми бачимо по Європарламенту, де вони кричали, що в них супертотальна більшість, а зараз сидять в меншості, при тому, що всіх їх об'єднали. Вони ж мали там по одному взяти більшість. Нічого не виросло. Британія, де вони Найджела Фаража розігнали до другого місця по рейтингу. Але він зараз має найменшу кількість депутатів в парламенті, 4, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Так само по інших країнах. В Голландії виграли проросійські сили. Рюте взяв, розклав так комбінацію, що він не став прем'єр-міністром. І війшов в коаліцію великих проукраїнських партій, які зараз його відтіснили і нічого він там зробити не може. Тому, да, російська розвідка Їхній СФР вкладає в це мільярди доларів. Це в десятки разів більше, ніж ці країни вкладають їхні партії в вибори. Розумієте? Ну, от, але все рівно Захід сьогодні підтримує Україну і намагається з цих проросійських шпигунів тіснити до кута і робити так, щоб вони не отримали тотальну більшість влади в їхніх країнах, тому що вони будуть зливати їхні країни. Всі це розуміють, тому проти них протистоять. Так, росіяни, вони ж як справжні паразити, вони дуже, знаєте, це так роблять, постійно напружуючи політичний організм і думаю, що ця хвороба в рази більша, ніж вона може здаватися. Але потім, коли організм поборює цю хворобу, рухається далі і створюється певний імунітет. Плюс найголовніше – це те, що Росія завжди використовує популізм. Популізм – це от те, що їм завжди це. Популізм з такими нотками легкого фашизму і ненависті до інших.
Президент Зеленський повідомив, що готуємось до особливої зустрічі «Рамштайн», де партнери отримують всі деталі, як забезпечити ефективні результати на фронті та в дипломатії найближчими місяцями. Чого можна очікувати від цієї зустрічі? Чи буде вона корисною і вдалою для реалізації плану перемоги?
Ну, це вже буде таке ліплення спадку Байдена, це вже буде ліплення фінальної зустрічі, він вже буде покидати Рамштайн. Єдине буде відкритим питання, чи залишиться там Рютте головним, чи все-таки, якщо виграє Камала Харріс, то Камала. Бо якщо виграє Байден, скажімо, план Б Байдена і частини еліт європейських, які зараз при владі, все-таки вони розуміють ізоляціонізм Трампа, його близькі відносини з Путіним і його бажання супершвидких, легких, інколи навіть популістичних рішень. От, і трампоцентризм. Вони будуть намагатися робити все, щоб все-таки тоді Рютте керував Рамштайном, а не Трамп, тому що Трамп може все заблокувати. Тому, скажімо, чекати прориву на останній зустрічі точно не доводиться. Ну, але буде багато сентиментів, розмов про демократію, цінності і трошки зброї.